Вже традиційно напередодні Великодня люди прибирають могили та часто прикрашають їх квітами і штучними прикрасами.
Штучні квіти то є там теж різні ціни. Там від, починаючи від десяти гривень, такі, там дванадцять гривень, двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять, п'ятдесят, шістдесят гривень.
Старі ж пластикові вінки та квіти, що втратили колір, викидають. Іноді, розповідають комунальники, у непризначеному для цього місці. А часом, що ще гірше, вирішують самостійно знищити сміття, спалюючи його.
У нас на території кладовищ, всіх кладовищ, є металеві баки для сміття. У нас є договір з фірмою, яка вивозить на утилізацію всі відходи. Тобто, чи це метал, пластмаса, залишки будівельних матеріалів, просто побутові відходи. Люди мають складати в баки, які знаходяться по всій території кладовища, і фірма вивозить від нас.
Через шкоду для довкілля останніми роками проти пластикових прикрас на могилах виступила церква. Священнослужителі навіть проводять просвітницькі акції серед прихожан.
Наприклад, зараз в цей час проводиться великопосна ініціатива заради збереження довкілля. Ми просимо людей робити діла милосердя. У рік милосердя робити діла милосердя для природи. Тому що діло милосердя, зроблено для природи, воно має наймасштабніший вимір.
Основна проблема не у використанні неживих квітів, а у правильності їхньої утилізації, пояснює отець Василь Шафран, адже розклад пластикових прикрас тривалий.
Для духовного життя якогось християнського духовного змісту в цьому немає. Воно має такий чисто оптичний, культурний залишок, який заспокоює людину, що вона щось добре зробила, що вона цим жестом пам'ятає про особу, вшановує її пам'ять. Але духовної цінності в цьому немає. А попри все є ще і шкода нашому здоров'ю, шкода рослинництву, тваринництву.
Альтернативою штучним квітам є живі. Вартість різна, починаючи від восьми гривень. Пан Андрій каже, щоб люди мали вибір, замовлятиме більше живих квітів і рослин, які можна посадити на могилі.
Ну, зараз трохи менше штучних починають питатися, хочу більше живих. Не знаю, ажіотаж такий пішов, що не можна ставити штучних, але...
Раніше використовували на могилах я і на, на, на братах, і на бабці. А зараз, після проведеної роботи отцем Василем Шафраном, ми закинули ту роботу, посадили на могилах живі квіти, зараз нарцизи, потім братчики, потім далі чорнобривці будуть. І, і так цілий рік буде на могилах живі квіти.
На Микулинецькому кладовищі чимало людей приводять до ладу могили рідних перед святами. Хтось все-таки ставить штучні букети, а хтось надає перевагу живим насадженням.
Ставлю букет штучних, на зиму ставлю букет, а більше стараюся посадити свіжі квіти. Ну, бач, пересаджую, вони тут були, а я їх Пересаджую, щоб забагато вже виросли, я хочу трошки якось прикрасити краще.
Мені здається, що такі живі – це така е, пам'ять е, про тих померлих, про яких ми повинні пам'ятати все життя. А посадити, за ними треба доглядати. Це е, тебе зобов'язує, крім того, що ми пам'ятаємо за своїх рідних, але тебе зобов'язує що три дні або що раз в тиждень приїхати, поклонитися, помолитися за тих рідних, які померли, і ту квіточку підлити.
Священики ж кажуть, віддавати шану покійним треба, але для цього неважливо, який пам'ятник чи вінок ви поставите на могилі, бо найважливіше для них – це молитва.